Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, що дивляться мої прогнози та дослухаються до моїх слів. Нехай розсиплеться вся рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю 3 листопада 2023 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Purple Tarot або Бузкове Таро, колода, яку я намалював у травні цього року. А перш ніж приступити до розтасовки цієї колоди, давайте зачитаю щось вам з цієї книжечки прислів та приказок східних. Здоров'я – скарб, який завжди з тобою. Зичимо життя довгого, як у гір, і щастя глибокого, як море. Краще зберегти життя одній людині, ніж збудувати семиповерхову пагоду. Той, що йде в ногу з віком, завжди молодий. Веселка хоч і гарна, та не довговічна, сосна хоч і непоказна, та зеленіє сотні років. Тож, епіграфи про здоров'я, звертайте увагу саме на здоров'я. Ну, а сьогодні, як я вам і казав, Purple Tarot, унікальна колода, яка дуже цікава на вигляд, бо кожна карта, якщо ви бачите, має вигляд схожий на яйце. Яйцеподібні такі аркани, тому інша їх назва Пасхальне Таро, бо робив я їх якраз у пасхальний тиждень. Що стосується 3 листопада, це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Також це дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 та 30 числа будь-якого місяця. Не прогавте свій шанс, у цей день ви багато чого можете зробити. Ну а якщо ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде також карта в кінці цього прогнозу за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – це загальна карта дня, чого очікувати від цієї першої п'ятниці листопада. Друга карта за знаком зодіаку, за яким ви народилися або народився хтось з ваших знайомих. Тож дивіться і інші знаки, бо, можливо, ви можете когось попередити чи порадити йому завдяки цьому прогнозу зробити щось цікаве в своєму житті, бо життя – це вічно щось мінливе, воно ніколи не стоїть на місці, і як я колись написав в своїй пісні, «Время лица стирает, кто-то находит, а кто-то теряет. Радость не может быть вечной, ведь эта жизнь, увы, скоротечна». Тож живіть своїм життям по повній і треба зосередитися на п'ятниці, розслабитися, якщо запотрібно, заплющити очі, не схрещувати ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта на цю п'ятницю – сила в прямій позиції. Гарний показник, коли ви можете виграти завдяки застосуванню своєї власної сили. Сила – це влада, сила пов'язана зі знаком зодіаку Лев, тому левам у цей день пощастить. Ну і навіть якщо ви народилися не під цим знаком, ви сьогодні будете відчувати певну силу. І головне її правильно використовувати. Це гарний день, перш за все, для військових, які завдяки своїй силі можуть зупиняти ворогів. Бийте їх до останнього і намагайтеся розуміти те, що коли ви разом з іншими людьми, тоді і є сила. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Для представників знаку Скорпіон, можливо, деякі з них святкують свій день народження, перегорнутий відлюдник каже про те, що сьогодні день, коли ви можете вийти з замкнутого кола. Сьогодні у вас відкривається можливість. Сьогодні ви можете порушувати певні кордони, виходити за ті межі, в яких ви до цього існували. Сьогодні день, коли слід бути з людьми, а не бути самотніми, бо якщо ви будете саме відлюдником, вам дуже буде якось так не по собі. Окрім цього, не забувайте про обережність, в якому б стані не випадала ця карта. Відлюдник завжди каже про те, що треба бути обережними. Для представників знаку Стрілець Жертва в прямій позиції – натяк на те, що у вас може бути щось не те зі вашим здоров'ям. Сьогодні ви будете чимось жертвувати. Це або ваші фізичні сили, або ваші гроші, тому можете піти, можливо, щось купити, те, що вам важливо. Одначе це більш стосується вашого здоров'я. Зверніть на це увагу. У цю п'ятницю ваші хвороби, які хронічні, можуть нагадати про себе. Ну і будьте благодійними, ось що каже карта повішеного. Для козирогів перегорнута помірність каже про те, що сьогодні вам не вистачає збудженості. Сьогодні ви спокійні навіть без силі. Тому намагайтеся у цей день не проявляти власну ініціативу, більше робити те, що вам кажуть люди, і пам'ятати про те, що якщо ви бажаєте зробити якесь діло досконало, робіть одну справу і не розсіюйте свою увагу. І пам'ятайте, що у вас у цей день немає захисту вишніх сил, тож намагайтеся не ризикувати. Ну і менше меліть своїм язиком, бо якщо ви будете казати щось непотрібне, те, що не потрібно людям чути, ви можете зіпсувати і собі свою енергетику, і зіпсувати настрій іншим людям. Також представники знаку Козиріг у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для водоліїв дуже гарний день, пов'язаний з матеріалізацією. Ось ця імператриця, вона, по-перше, пов'язана з матір'ю землею, по-друге, вона пов'язана з вашою власною мамою, тож, можливо, ваша мама буде потребувати більшої уваги, але в цілому, якщо це стосується вашої роботи, заробітку грошей, сьогодні саме гарний день для цього. Що стосується фізичного стану, він вас ніяк не підведе. Для представників знаку Риби перегорнутий імператор каже про те, що люди, обставини, вони не будуть вам допомагати. Навпаки, з боку людей ви можете відчувати на себе якусь напругу. Якщо бажаєте щось заробити гарне, покладайтеся тільки на самих себе сьогодні. Загалом атмосфера навколо вас дуже обтяжлива, тож рекомендую вам у цей день менше спілкуватися, можете просто зробити собі вихідний і відпочити від людей. Ні в якому разі не йдіть у масові заходи на якісь свята, бо все може закінчитися дуже погано. Для представників знаку Овен колісниця в прямій позиції каже про те, що ви гарно Володієте своїми емоціями, ви можете іми керувати у цей день. Окрім цього, сьогодні у вас день, коли ви можете взійти на певну ланку. Якщо вам треба кудись їхати, все буде дуже гарно у дорозі і ви все швидко вирішите. Сьогодні день певних досягнень, певних перемог, коли ви можете досягти певної цілі. Також представники знаку Овен 3 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для тільців дуже вдалий день. Колесо фортуни вам випало в прямій позиції. Каже про те, що ви у цей день можете виграти. Послухайте мене, якщо побачите якусь лотерею, можете просто ризикнути і виграти чималу суму. Сьогодні вам посміхається вдача, сьогодні люди, обставини вам допомагають, і в цілому все, що ви планували на цю п'ятницю, буде відбуватися саме так, як того ви планували. Вдача з вами, колесо фортуни на вашому боці. Також представники знаку Тілець 3 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. Для близнюків врівноважений день. Правосуддя в прямій позиції каже про те, що ви гарно володієте своїми почуттями. Ви сьогодні дуже гарно у вас працює мозок, ви самі можете давати влучні поради і в цілому можете гармонізувати будь-яку справу. Ви гарно контролюєте себе, і це дуже гарно. Якщо вам потрібно у цей день йти в якісь установи, особливо в судові, всі ваші дії будуть немарними, і ви можете досягти дуже впевнених результатів. Також це гарний день для жінок, які бажають завагітніти. Також представники знаку Близнюки у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для раків сонячний день, незважаючи на погоду за вікном, щоб там не було, дощило чи гриміло, ви сьогодні насичені позитивною енергією. Що стосується моментів з грошима, ви сьогодні знайдете гроші, і в цілому, якщо ви не будете лінуватися, вони обов'язково до вас прийдуть, навіть великі гроші. Карта Сонця пов'язана з дітьми, тому зверніть увагу на своїх дітей, можливо, слід пригорнути до них більшої уваги. Також ви бачите, що тут танцюють ось такі закохані, і це непоганий день саме для того, щоб зустрітися з друзями і зі своїми коханими. Також представники знаку Рак 3 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки.
Для левів перегорнута жриця – поганий день для жінок, перш за все. По-друге, поганий день для зустрічі, для з'ясовування якихось обставин. Якщо будете з'ясовувати з людьми якісь проблеми, це може закінчитися з сваркою і повним розривом. Якщо ви чоловік, вас сьогодні очікує зустріч чи бесіда з якоюсь жінкою, яка може вам сильно зіпсувати цей день. Намагайтеся у цей день менше спілкуватися на усілякі там непотрібні речі. Концентруйтеся на тому, що найголовніше. І також будьте обережні з інформацією. Та інформація, яка до вас заходить у цю п'ятницю, вона трошки неправдива. Далі представники знаку Діва. Місяць в перегорнутому стані каже про те, що це день, коли ви дізнаєтеся певну правду. Те, що від вас приховувалось, те, що було тайним, стане у цю п'ятницю наявним. Дослухайтеся перш за все до інтуїції, вона вас не підведе у цей день. А от до слів, які доходять до вас, будьте дуже уважними, бо в цих словах може бути багато брехні. Також представники знаку Діва 3 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. І нарешті Терези. У вас сьогодні день без змін. Ось ця смерть, 13-й аркан, часто її називають аркан без назви. Він випав перегорнута, і це каже про те, що вам не слід чіплятися за своє минуле, слід дивитися у майбутнє і намагайтеся у цей день нічого не змінювати ані в зовнішньому вигляді, ані в ваших відносинах. Ви можете просто інакше подивитися на своє минуле і трошки його якось виправити. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що, в цілому не випало ані дьявола, ані розбитої вежі. Це вже гарно. Дуже багато карт випало прямо. Одначе, якщо стосується небезпечних годин, це зі світанку до 9 години ранку, коли будуть діють карти відлюдника та жертви. А в цілому день більш-менш спокійний і найкращий час цього дня – це за 2 години до закату і за 2 години після закату. А темніє вже зараз раніше, бо годинники ви, я певно, <laughs> перевели на зимовий час, якщо у вас їх переводять. А я вам ще зроблю по одній карті за днем народження, як і обіцяв. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, що ж, будьте спокійні, вам випав диявол перегорнута, і це каже про те, що сьогодні фатум вас омине. Ніякі несподіванки погані з вами сьогодні не стануться. Можете навіть ризикувати, ризик буде виправданий. Якщо ви знаходитесь на передку, нічого вам не страшно. Вам не страшні навіть темні сили, де б ви не були. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка каже про те, що вам не вистачає позитивних емоцій, вам не вистачає краси, еротизму. Можливо, слід звернути увагу саме на це і вже нарешті зателефонувати тій людині, яка вам подобається, якщо ви одинокі. Якщо ж ви знаходитесь у стосунках, сьогодні ці стосунки можуть бути дуже негативними, тому намагайтеся бути м'якішими і не бути зневірливими людьми. Все ж таки намагайтеся почуття свої робити краще. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції каже про те, що у цей день у вас є вибір. У цей день ви можете експериментувати, можете робити щось новеньке, можете навіть брехати. Ваша брехня, вона обов'язково піде у користь, і ніхто про це не дізнається. Також це гарний день саме для зустрічі закоханих. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнутий маг, погана ознака для чоловіків, чоловіча сила у цей день дуже погано себе вистрілює. Також вам слід бути менше егоїстами, більше дослухатися до порад і побажань, які ви чуєте з боку інших людей. І не будьте на самоті, розумійте, що якась важлива справа краще робиться, коли ви її робите з кимось. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, жрець в прямій позиції каже про те, що день промайне дуже швидко, тому орієнтуйтеся саме на власну інтуїцію, вона вас буде вести у цей день, дослухайтеся до внутрішнього голосу, він вам дурниць не підкаже. І окрім цього, розумійте, що у цей день менше треба думати, а більше діяти за власної інтуїції. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, на початку я казав, що це неспокійний день. Одначе розбита вежа вам випала перегорнута. Це каже про те, що катастрофи якісь, які відбуваються навкруги, вони вас можуть зачепити лише так, трошечки.
Тому розумійте, це день, коли вам не слід руйнувати, вам навпаки слід щось відбудовувати і допомагати іншим людям. Менше думайте про себе, і тоді ви побачите свою необхідність у цьому світі, навіщо ви прийшли сюди. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Всесвіт перегорнутий каже про те, що сьогодні весь світ може перегорнутися. Це день малих результатів, на щось велике не сподівайтеся. У цей день ви можете закрити якісь погані гештальти, те, що вас давно вже бентежило. І якщо ви бажаєте розірвати повністю з якоюсь людиною, чи з якимось явищем, чи зі своїм відношенням до чогось, от сьогодні саме гарний день для цього. А ось щось гарне краще не закінчувати. Воно не закінчиться, а буде продовжуватися настільки, наскільки ви самі цього забажаєте. Далі, якщо ви народилися 8, 17 чи 26 числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції каже про те, що цей день пов'язаний з повторенням, з тим, що відбувається постійно. І може вам здатися, що цей день дуже схожий на щось те, що було, якесь дежавю може відбуватися. Тому, якщо ви шукаєте чогось нового, у цю п'ятницю не буде цього нового. Єдине, що вас може очікувати, це зустріч зі старими друзями, які вам запропонують трошки випити. Але якщо ви вживаєте алкоголь, все ж таки розумійте, що у вас потрібна якась норма, тож не запливайте за буйки. І нарешті люди, які народилися 9, 18 чи 27 числа будь-якого місяця, вам випав перегорнутий блазень, і це каже про те, що сьогодні день, коли ви можете дуркувати, коли ви можете робити помилки, ці помилки не смертельні. Сьогодні вас навіть очікують якісь дивні подарунки долі у вигляді або якихось несподіваних зустрічей, або якихось несподіваного розвитку подій у вашому житті. В цілому нічого поганого відбуватися не може, і будь-які ваші помилки – це ваш власний досвід. Тож, якщо ви бажаєте чомусь навчитися, треба лишень почати це робити. А якщо ви будете робити помилки, ви на цих помилках обов'язково чомусь зможете навчитись. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці бузкові аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, бо дуже багато переглядів саме у тих людей, які не підписані. І щось перегляди впали, і я дивлюся, що це не тільки у мене, напевно, Ті ролики, які несуть якусь конструктивну інформацію, їх щось там банять, тому не забувайте, якщо у вас є час, заходити на Эзотариум. Я вам всім висловлюю повагу і дякую за увагу. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.